Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні доволі популярна тема буде на моєму каналі, тема цього відео про мої продажі на сайті Шафа. Я сьогодні не нафарбована, не хочу вас лякати, тому одягнула окуляри. Вночі був обстріл, собака не хоче виходити на вулицю, розумієте? Ну добре, тому вирішила себе якось трішки витягнути з цього стану і зняти для вас таке відео. Що ж, я буду трішки дивитися, підглядати продажі. Я на шафі лише менше місяця як продаю. Паузу я робила, я собі тут записала з кінця літа 24-го року. Зараз у нас кінець липня 25-го року, тобто можна сказати, що рік я була відсутня на шафі. Я вирішила знову повернутися. Чому? Тому що я, відразу вам скажу, я звільнила такий величезний простір у своїй шафі, і розпродати ці речі мені допомогло те, що я проаналізувала, що я ті роки робила, можливо, неправильно, покращила якусь комунікацію і так далі. Тобто я такий, знаєте, ребрендінг свого міні-магазину зробила. Що я продаю на шафі? Якщо ви тут вперше, то обов'язково поставте лайк та підписуйтеся на канал, що ж я продаю, тому що ніші, які дивляться мене, різні. Тобто хтось по дропшипінгу працює, хтось власні речі продає, і власні речі також можуть бути не тільки ті, які ми носимо. Хтось дитячий і так далі, косметика, ви зрозуміли. Я розпродавала лише свої речі та взуття. Це найбільш популярна така рубрика на шафі, тому, в принципі, розповім вам, що ж я продала. Я не буду озвучувати вам ціни, підрахунки, комісії, у мене такі відео є. Я просто покажу вам, що я продала. Знаєте, таке розважальне більше відео. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. Свою шафу, щоб ви написали, залишаю в першому закріпленому коментареві. Буду вдячна за комунікацію в коментарях. Так, я вирішила не починати з нової сторінки, а просто зробити цю. І я не видаляла всі старі оголошення, а робила трішки інакше. Я вигружала трішечки речей, потім забирала ті, які не потрібні. Тобто, а раніше я відразу все видаляла, наприклад, сезонне, і нове виставляла. Цього разу я так не робила, і я працювала ще з OLX, щоб я таку величезну комірку в шафі звільнила, щоб ви б це бачили, зрозумієте? Так, давайте почнемо. Справи йшли туго перший тиждень. Перший тиждень взагалі не було продажів, але потім все поступово змінилося. Першим моїм продажем стали ось такі шкіряні сандалі. Шкіряні сандалі від бренду Adidas Original. Вони повністю шкіряні, досить зручні, і їх спочатку придбали, потім відмінили якось замовлення, чи А не підтвердили замовлення, тобто я просила про підтвердження цієї безпечної оплати, я безпечною оплатою так відправляю, але знаєте що? Я зробила оплату на карту. Мені так зручніше. У мене був випадок у минулому році, я розповідала, коли гроші просто якби щезли. Якщо комусь цікаво, розповім. І ці шкіряні, я почала з взуття. Потім відразу у мене придбали костюм. Тобто я почала з того, що літо, але літо могло бути прохолодне. Тобто я не тільки літні речі виставляла, і зараз виставляю. Я виставляла і ті речі, якісь там типу на сезон, можливо, щось накинути, можливо, буде прохолодно. І наступне це був такий рожевий костюм з шовковим бомбером. Я в нього, зрозуміло, після <laughs> пологів, я в нього 24 роки просто не поміщаюся, навіть коли була 58 кілограм, мені в ньому затісно, ну якось не дуже комфортно, тому він продався у мене наступним. Далі були питання, я почала все більше і більше публікувати оголошень, і питань дуже було багато, і відразу у мене купували. Хоча я вказувала, що оплата на карту, купували безпечну оплату, я писала, я б хотіла, щоб ви оплатили відразу мені на карту. Ну, зрозуміло, покупці, от коли я тільки починала, вони замовляли безпечну оплату. Потім пішло все добре, вже почали скидати мені на карту. І наступні це шорти. Я шорти в минулому році купила ці, вдягнула їх там <laughs> від цілих 5 разів, такі чорні. Був живіт, і я якби хотіла, щоб це не було так помітно. Тому ці шорти мені в цьому допомогли. І, в принципі, все. Вони виконали свою місію, я їх продала. І далі вже пішли просто замовлення класні, тому що відразу купувала не одну, а дві речі. Я пропонувала, можливо, ви ще щось хотіли б замовити. І так, у мене там дві сукні, якийсь костюм з різних елементів верх-низ збирали. Бежева сукня, тут льон, вона мені просто не подобається по кольору, от не зайшла мені ця сукня. І підрахуйте просто, скільки речей продано і скільки ось просто уявіть собі.
До цієї бежевої сукні у мене ще продалася ця фісташкова сукня. Причина, вона на мені перестала так сидіти, як мені б хотілося. Тобто живіт вже стало видно.
Була у мене міжнародна доставка на Кіпр. Він є західний і є східний. Я відправляла у той, що у склад, ту частину, яка у складі ЄС. У мене купили спортивний костюм Adidas, там шорти, майка, тут вам додам фотографію. І пішло літо, відповідно, ну, спекотно стало, пішов низ від купальника, я попродавала ці низи. І продала босоніжки, також шкіряні з коробкою. Я продавала з коробками, тобто з якимись пильниками, з якимись коробками, максимально розвантажуючи свій гардероб. Хочу зупинитися на цих босоніжках, тому що класна штука виставляти все разом. Тобто Якщо у вас є коробки, не викидуйте ці коробки. Коли виставляєш повним комплектом, їх відразу просто забирають. Насправді, я не думаю, що це я так потрапила, я думаю, що це якийсь певний алгоритм в цьому, алгоритм правильних дій в цьому є, тому от з коробками залишають. І найбільше я хочу вам сказати, що відправлень було саме через Укрпошту. На нову пошту я ходила лише декілька разів зі всіх цих продажів, тому Укрпоштою користуються більше. Напишіть, якою поштою ви користуєтеся. Я вже просто не пам'ятаю, коли замовляла. А, ні, я в поштомат <laughs> замовляю нової пошти, але я відправляла блузу, ось цю блузочку, і вона просто, ну максимально малесенька. Це тому, що я не поміщалася вже. І вона малесенька, її доставку в Київську область оцінила нова пошта в 105 гривень. В 105 гривень. І кожне відділення оцінює по-різному. Я відправляю з декількох відділень, наприклад, якщо ви відправляєте з вантажного відділення, на мою думку, і я бачу по чекам це, то постійно дорожче. Я не можу це зрозуміти. Коли ти просто йдеш в таке відділення, просто коли в мене тут саме вантажне відділення, коли йдеш просто в відділення, ну там реально буде менше, ну на 20%, майже буде менша вартість доставки. Напишіть, чи ви також бачили ось такі зміни, тому що ціни на доставку просто космос. Блузи виявилися надзвичайно популярними. Я не поміщаюся з новим <laughs> об'ємом своїх грудей. Груди виросли на один розмір, і тут застібнути я нічого не можу. Я зараз використовую цей V-подібний виріз, але я думаю, що коли я повернуся в свою звичайну раніше форму, то я зможу ці речі все ж носити. А ті, що тут є застібка, ну все, з ними потрібно попрощатися. Це ж стосується і топів, навіть свої брендові топи я виставляла, і ось у мене вчора купили топ, я в нього влізаю, але мені тут зовсім некомфортно, і отут, знаєте, оці, ну груди, зрозумійте, ну не можна впихнути, не то, що не впихується. І чоботи. Уявіть, влітку купую чоботи, будете знати. І чоботи у мене замовило. Ці доставки оплачені, і я їх віднесла на пошту. По моїм підрахункам, я продала 10 речей, і це дуже класно, тому що пройшло 3,5 тижні, тиждень з цих трьох в мене нічого не купували, я тільки публікувала і чекала того самого моменту. Я ще планую виставляти <laughs> речі і сподіваюся, ще осінній гардероб розвантажити. Поставила собі за ціль, я колись знімала для вас челендж. Тут буде не зібрати певну суму, а просто розвантажити ще один такий, знаєте, цей пенал у моїй шафі. Я вже його 2 чи 3 роки не можу розвантажити. Я вам серйозно кажу. І я туди нічого нового не купую, нічого нового не складаю. Ось я просто взяла за такий, знаєте, Себе в руки, зібралася і стала виставляти. На OLX були набагато менші продажі, тому шафа тут, в принципі, виграє. І якщо вам був цікавим такий формат, напишіть мені в коментарях, я побачу вашу активність, і якщо буде ще, то я за наступні тижні також можу вам розповісти, що продається у мене на моїй особистій шафі. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей. Всім бажаю гарного та мирного дня. Бережіть один одного і себе. Обов'язково.